Оце красота. Як літо закончилось, в неділю їздити, ну просто. Одна машина навстречу, все. Ніяких тобі ні пробок, нічого. А ми вирішили, знаєте що, по маминому, як то я його називаю, ко- ко- ковідному маршруту, куди вона ходила, гуляла ото до замка, в ліс. Думаю, що зараз ж по- почало все помаленьку достигати, а чого б і нам там не пройтись, прогулятися оце. І це. Машин так класно, я взагалі це обожнюю, коли так от людей, машин мало собі їдеш, ніхто тобі не мішає, нічого, крім мопедистів, звісно. Ну то вже віддільна історія. От. Бачите, за скільки часу. Ну такой, ні, їздить. А зранку ми їхали, то взагалі вони д- раніше десяти ранку ніхто й не виїжджає в неділю.
Не просинаються, да.
Да, тако собі. Там машина, там машина, та й все. Мама насоветувала, а як же що ми, куди ми підемо, як тут же ж обвалилося все. Куди ми підемо? Оце пішли одні. В общем, тут, оказується, можна було через сусідній двір по трошки вище дорогою пройти. А ми не знали, прийшли. Мамі кажемо, куди ти нас відправила. Це ж я вам з тої сторони знімав, а тут кусочок тако пройти, воно по верхньому цьому. Мама каже, та йдіть там через той двір, можна йти. Ну там просто типа ворота, знаєте, калітка відкрита, але собаки намальовані, там все. Мама каже, йдіть, не очкуйте, що ви це. Я кажу, а якщо в нас спитає хтось що? Кажу, як нам сказати, що ми йдемо до лісу, чи ми тут гуляємо? Мама каже, скажіть їм, пошли в жопу. <laughs> Я кажу, а, ну хорошо, так і скажемо. Ну, ну да, действительно, оказывается, тут дальше по цій дорозі. Ну я не так той ліс мені треба, як ми ж то всі помнимо, скільки тут плодів різноманітних. І вже ж переходить час достигання. Ківі, я ще не знаю, коли там хурма, гранати, те все достигає.
Ще до зими, слава.
Да, але то ми зараз підемо проконтролюємо, щоб у нас же ж ніхто не лазив по наших садах та городах. Оце апарат. Риба моєї мечти. Ну це так, десь поганяти. Це не на кожен день. Юля каже, що це якась земляна груша.
Да. Я коли малою була, бабушка копала і їсти її можна, воно смачно.
Серйозно? Так. Її в корінь можна.
Корінь, так.
Всі удочки достигають. Гранати вже от-от достигнуть. Бачите вже які абрикоси відійшли. А, ось хурма. Диви, одна вже воно впала і. Зараз я, щоб не трусить, покажу вам. Дивіться. Тож вона вже моє можна і їсти, напевно. Ну, врожайний такий годик. Багато зелених їх не видно серед листя, але є. Це ось оливки. А ну, в такому вигляді я їх ще не куштував.
Вкусно?
Обалдеть.
Тоді я не буду, я тобі вірю.
Фу, як зелена абрикоса. Гірке таке. О, це мої любимі цвіточки пухнасті вже. Тут дядько щось порядки понаводив, красоту зробив почти. Бачу, бур'яни рве не Юля, бачите, він оце рвав, мабуть, місяць.
Почти, да.
Я тобі можу посоветувати хороший універсальний тракторець. Юліан називається.
Да-да.
Все, ліщинка свіженька цьогорічна. Зараз ми тут і горішків наїмося. Олівку, олівок я вже більше не хочу. Або то були не олівки, ось олівки. Що ви мене чим-то накормили, чи що це?
Ти ж сказав, що то олівки.
Навірно, і то, і це. На вкус все одинаково. Це фу, заразився. Ось моє любиме дерево, ну бачите? Ммм, красиве. Мечтав мене домик построїти на такому дереві до сих пор. Хлопчик сорок годиків. Це апельсини. Це опять хурма. О! Ось вона шихвері лежить. Красота. Обожаю хурму.
Але щось насіння не видно.
Відколи ми ходимо тут, я не знаю. Тут ніколи ніхто не цей не живе. І ніхто нічого не робить. Цікаво, він не продається. Це ось цей вход. Ну, щоб ви розуміли, мама отут збоку все живе. Недалеко, скажімо так. Я на цей дом ще з першого разу звернув увагу, думаю, як це все закрито серед біла дня навіть. А ось бамбук. І бачу, що не одного. У мене тут фантазія працює, хтось ще теж. Хоча тут від дороги, це ж тоді машини тут мало їздили, а зараз після того, як обвалилося. Може, він розростається, та його тако краєчки підрізають, бо бачу, підрізаний різний. І товстий, і тонкий, і біля дороги, а далі воно вже росте. А я б тако поплів би собі, знаєте, якісь там вироби або заборчики. Та навіть полочки дуже красиві з бамбуку получаються. Такі в хату, знаєте, в прихожу десь. О, можна такі всякі изделия прикольні робити із бамбуку. Надо буде приїхати нарізати його тут. Це інжир. Ну, це Юля так каже. Я, якщо що, поправляйте, і я буду согласен з усіма вами, тому що я ж не спеціаліст, може, вона мене і намахує. Тут воно ці, як воно? Маліна та чорна. Вже опять забув, як її звати. Юля, як її звати?
Ожина. Ожина. А це, ну, дуб, понятно це. І дубу понятно, що це дуб. Дуб, дерево хвойне. Ну, от. Ні, ну мені то, що, знаєте, нравиться, в одному місці, да, що дивіться, тако розвернувся і, і все, що хочеш тобі тут. І ліщина, і інжир, і, і, ну, і хурма, і, і гранати, і лимони. І все, все, все тако, знаєте, на одних, на ста метрах пройшовся і набрав собі на фруктовий овочний салат все, що хочеш. Реношечку хтось пригнав, поставив, її тут не було раніше. Меган. Рено Меган, бачите? Накрит. Мені конкуренти, помідорні магнати, ось дивіться, як вони. Мама, тобі теж треба поробити такі їм споруди. Вони тут вони повиростали по два метри ростом ці кущі. Скоро вчепились секундоміром тепер. І раніше ж тут асфальта не було. Мама, це і тобі, мабуть, буде вже інтересно. Воно, де були участки, городи в людей великі, знаєте, такі як в Україні. Вже переробляють, дороги якісь роблять. А ось подвір'я моєї мечти, дивіться. Нікому люди не мішають, живуть собі. Яке подвір'я мають, окремий будинок. Тако, з гарним пейзажем. З кінця двору я впевнений, що у них і море туди видно. Ну, в общем, красота. А тут усе дорога і машина їде. А отут ми вже ходили. Тут був водопад, таке земляна була почва. І тут рідко такими можна було вездеходиками. Ну, ці на кватро повноприводних машинах можна було тут легенько проїхати, бо тут постійно грязь була, водичка. А це все поставили нові отбойнички, асфальтик поклали новий. От. Це, певно, поки місь роблять ту дорогу там. Тепер все льотають сюди, тепер цивілізація тут. Стояв собі пеньок кучу лет, нікого не трогав, а тут на заколосився, бачите, на який. Навіть не знаю, що це за дерево. І все другий світофор з цієї сторони. Раніше ці було, як виходить, ця вулиця по цю сторону, та по ту сторону. О, тут ніхто ніколи не їздив. Е, Як чийсь гараж первобитний ще старий. Але і так, о, тренажерний цей, Юля, не треба тобі тренажер?
Ні, такий він старенький.
Старенький, перетягнули, все, ж ти займайтеся. Знаєте, що я зараз розумію? Мама, і тобі хочу сказати, що це ж ми знаходимося, виходить, якщо б тако піти по цій вулиці, і тако, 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 то ми там якимось чином зараз все вийдемо до нашої тої церкви, що ми вверху. Бо я ще тоді казав, що з тої церкви дуже добре видно, і як то мама наша близько живе.
А виходить, як ми їдемо, то ми спускаємось від мами туди, потім їдемо тако, тако, об'їжджаємо по кругу, потім тако вертаємось, піднімаємося і виходить, там десь ми живемо. А якщо тако пішки, то тут всього два кілометри. Ну, на машині п'ять по кругу. А так, мабуть, навіть може і не два, ще ближче. І ти тут, правда, що під гору вниз, під гору вниз. Та й таке. А ось оці, дивіться, фруктики, що ми недавно пробували в магазині, стоять як збитий самоліт. Тут усе прийшов, ці пальці Шрека нарвав собі і їж на здоров'я. Так що, пожалуйста. О, горіх наш, пожалуйста вам. Все, що хочете, все, що хочете. Є даже кучу всього, що я даже чого я і не знаю. Юля, це що таке? Чорне.
Чорне? Це ж ця неспола. Неспола, чи як воно там правильно, це ж воно.
А, це вона просто вже почорніла.
Вона так, вона вже просто посохла.
Ніхто її не їв, не було в мене.
Ні.
Це шипшина. Коротше, тут можна ще не один цей пережить курячий гриб чи як його. Сюди тако заходиш і можна пастися на олівковій олії, все собі. Да.
Ожина.
Ожина, да.
Тільки в мене росту пиво.
Коротенька вирісла.
Та вообще.
А вона вже теж підсохла. Але вона має бути така медова-медова прям. Да?
Дальше.
Дай. Дай, уїхав в Китай. Підожди, я тобі. Е! У мене ж відео йде. Ах, колючки, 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 на. Все, я вже позаганяв собі в пальці всі твої по спині ломакою.
Ага, дякую. Дякую. І я собі загнала. Ай.
Живе баба Йошка. І в неї багато цих е, охотничих собак. Тут ось ще шовковиця, все. Ви, кстати, хто там запоминає, скільки я всього вже перечислив? Десь, може, я повторявся, але ж давайте тако разом вспомнимо. Лимони, апельсини, мандарини, грейпфрут, і, ну і далі і хурма, і все остальное. Ну тут уже царські городи, я не знаю, це вже таке, як вдома наше, да? Десь біля того, як то кажуть, е- біля ставка десь там такі поляни під сіно коровам там або під городик хто собі. І полівчик безплатненький такий, навіть не, не, не дивлячись на те, що е, скільки вже, да, дощів нема. І яке засушливе літо було. Тут водичка, ось струмочок біжить. До того заброшеного замка чи дома з привидінням, чи як ви там його тоді у мами в відео обізвали, ми вже не попадемо. Вже поставили тут забора, закрили. Ну, правда, такий можна обійти, залізти, але ж його не для того ставили, щоб ми тут лазили. Як ви думаєте? Тут, бачу, трошки облагородили.
Поробили. Ну це, звісно, у мене прям. Я це балдею від таких заборів, знаєте. От, від таких воріт. Все тако. Хоп-хоп. І там же тут той заброшене, де було багато ківі, які потім вирубали, коли ми з мамою вже ходили. Да, дикі кабани там. Навірно, хтось достроїв все-таки. Це все святиня їхня тут поставлена, я не знаю по якій причині, але щось. Це його, ту його. Ну, значить, ми підемо трохи вгору, туди ще пройдемось, побачимо, що там. Та й вернемось назад. Юля каже, знайшла щавель, ще й молоденький.
Молоденький, да. Треба дивитися.
Ммм.
Да, це щавель.
Який кислий, який гарний.
Ось він. Бачиш?
Да, тільки попробую тут серед цього всього.
Все, шукаємо.
Шукайте.
А, ні, це...
Ні, ну, тако, чесно кажучи, вообще прям, ну, італіянські ці горби, природа, ліс їхній не перестає дивувати. Від подорожників, да, і тут же щось тобі опять же ж, і молоді ці, як вони ці горішки, ліщина, і якась ось там малина не малина, і якісь цвіточки, кожен круглий рік щось, щось та й цвіте, все якісь жовтенькі, ну голубенькі, синенькі. Ось все щось розцвітає. Листя як в кропиви, наче, а цвіточки якісь жовті. От.
От хто б подумав, що в лісі може рости тут щавель.
Ага, щавлю ось свіженького, молодого. То вже думали, що все, амінь, відцвів він уже до, до наступного року.
Ні-ні, це все
Але такого все трохи потроху та й знаходимо. Вже на якийсь час.
Отак вздовж дороги.
Да, десь. І клубніка якась тут росте, чи ця полуниця якась.
Ага.
Зараз тільки що йшли, десь бачили.
Отам в началі, да, да.
Ага. В общем, чого тут тільки нема. А, ось дивіться, ця. Дуже мені подобається. Сподобалось. Як вимило, зараз попробую зближчити і не мотиляти. Така, знаєте, як ото якийсь цей кар'єр розмитий. Да, вживу він набагато краще смотриться, звісно, але ладно. Пофастався та й хорош. В общем, з голоду тут, Саня, не помреш.
Так. Ти головне забув сказати, чого тут немає. Замітили? Сміття.
Сміття, да, сміття немає.
Тут, якщо і є в лісі, тут ставлять баки, от, скажімо так, щоб на видному місці. Скажи, Славі.
Да. Ну так тут і асфальт кругом є, навіть там, де люди не ходять і не живуть. Можна подумати, що це для диких кабанів.
Я вже навіть не здивуюся, якщо ми щось знайдемо на кущах з цією землянікою, чи як її там правильно звати. І якось воно тут круглий рік родить, чи що. Ну, щавель прям молодий-молодий. Не так, звісно, багато. Бо це ж я думаю, що це і мама такого борщу захоче зеленого. І ми. Ну, от, Юля щось трохи наскубала. Ну, ще трошки треба, знаєте, настраювати глаз, як то кажуть. Бо, ну, тако йдеш і не розумієш, чи то щавель, чи то, ну, тут то каміння, тут ще якось більш-менш. А там, де багато рослин, то його трудно розгледіти. Тут воно і люцерка якась росте, я ж кажу, все, що хочете. Тут уже зайшли вглуб лісу і розуміємо, що коли же ж тут ось, дивіться, це ж руками викладалося, і колись ці, типу фонтани, не фонтани, водопади ці. Оце ж стіна, це ж людина робила. І там вище і вище видно, що колись, напевно, тут якісь замки були. Цікаво було б на це подивитися вперше. Ну, як воно було ізначально, коли було побудоване. Зараз то вже все розвалене, все таке. Засуха, води немає. Але все одно цікаво. В общем, ми вже зайшли туди, де, де навіть з мамою раніше не ходили. Моя мама тут і була колись, але я ще тут не був ні разу. Це все видно, цей будинок реставрують, бо ще ліса стоять, воно там зробили одну сторону, все другу роблять. І видно, що свіжі стовби стоять, свіжа протяжка кабелів. Ну, от. Хоч будинок стоїть на самій горі, Бог зна де, але бачите, все, до нього все проведено. Чим вище вгору піднімаємось, тим свіжіше, да? Покажи листочки.
Ну, який молоденький.
Дивіться, які молоденький, кисленький, що.
Угу.
Отак от. Перший раз в Італії бачу е, табличку. Не, не мусоріть, будь ласка, в лісі, в переводі на наш. Але, ну, що вона взагалі є. Я думав, що тут і так, якби. Ні, ну, напевно, якийсь же ж поп... Тут уже поляна щавлева. Я вже... А Юля каже, що можна посолити, порізати, посолити в банку, і воно буде стояти, скільки йому треба. Ну, я не знаю, я, мені тяжко таке розглядіти, знаєте, ну. Хоча якось же ж ми в полі в селі суниці, полуниці знаходили те все. Тоже ж тако. Не бачили, не бачили, а потім. Черешні якісь тут дикі воно ростуть, оце ж на ньому прибита табличка. Я не знаю якось. О, панорама скоро буде.
А ось люди молодці, дивіться, бачите? Сонячні батареї собі понаставляли. О, якраз сонечко світить і все. І не треба їм цей колгоспний світ, электричество. Цвіточків багато різноманітних. Повторяюсь, да? Ну а що я зроблю, як я? Ну, для мене дико, бо там внизу у нас воно вже все посохло і все туйво. А тут дивіться, що, що не це, все цвіте, все і пахне. І реально тут аромат такий в горах стоїть, знаєте, шикарний. От. Зараз ще туди дійдемо трошки, знімлю вам панораму та й будемо вертатися, напевно. Красота. То кажу, знаєте, зараз десь знайду місце, щоб зняти вам панорамний вид, куди ми дійшли і що ми бачимо. Ну, бачимо все, Юлі я вже другий рік обіцяю, а, ну не другий, один рік. Везу її до якогось із, із замків. Це ж у мами з балкона їх видно. Видно один, два. Я потім казав, що їх три. Зараз я бачу три, чотири, п'ять. І там, напевно, воно є ще шість. І все, ми ніяк туди не доїдемо. Ну, ми вже були майже поруч там. Це ж як ми до школи Саню веземо. Школа десь там ого знаходиться. По такого. От. А це, оказується, ми все дійшли до кінця вже дороги і все, якийсь будинок. Схоже на те, що він закинутий, заброшений. От. Але бачу, що там буде зараз гарна смотрова площадка. Сперіамо. Ну, ось, собственно, видон такий. Дійшли до краю. Нове місто, но море, бачите? Море погано видно. От так от. Петухи, кури кричать, красота. Десь там над Вініолі йде, напевно, дощ такий легенький. От така тут красотень. Але насчет того, що я вам сказав, що це кінець вулиці, ага. Чи час ось. Бо тут в горах все таке зелене, тут до сих пор у людей рози десь. Це тако цей край будівлі. Ось тут в дев'ятому номері ніхто не живе. Бачите, закинуте. А восьмий вже, пожалуйста, вікна відкриті, люди живуть. І навіть далі воно десь іде кудись в ліс дорога, але ми туди вже не підемо. Хорош, находилися. Це ж тим більше, що тут всю дорогу йдеш під гору, вверх. О, зараз донизу, звичайно, буде легше. Це ж ми воно прийшли, ви бачите, тамо, тамо, воно басейн у людей. Це там собаки воно гавкають, воно, дивіться, які городи, а, теплиці. Оце де люди кайфують, да? На городах. Бачите? То побачите.
Ніколай, ходи сюди, диви. Я перший раз в житті бачу, як бамбук достигає. Жовтий такий, потім його на куски ріжеш, вставляєш ці трубочки, ну, робиш розкладну вудку, як у нас в дитинстві, мабуть, у всіх такі були. І все, і готова тобі вудочка. А можна і не розпилювати її. От. Клас. Це дуже багато, часто, і навіть і в центрі, і ну, в таких населених, знаєте, районах, містах, по центральних вулицях дуже багато таких заброшених споруд. І знаю, що в Італії є ото програма, всі, мабуть, вже за неї чули, ото будинок за одне, за одне євро. Да? Тобто, типу, ти купляєш будинок. Ну, я вам розкажу, там все не так то просто, як то кажуть, тобі і кредит надають на відбудову того будинку, і те все, вони хочуть так возродити жизнь в тих селах, е, знаєте, типа, звідки люди повиїжджали, от, щоб там почалась, як то кажуть, нова жизнь. Е, ну і розвивали господарство, особливо ці оливкові сади, дерева і так далі. Я б вам би, італійці, ще б запропонував би для тих, хто приїхав з України, люди, слава Богу, з руками, з ногами, віддавати такі будівлі, а не е, пробувати їх розселяти там по церквах. Ви тільки дайте можливість людині ось заселитися і сказати, будеш Івану тут жити, якщо просто візьмеш, ну як то доведеш до пуття і зробиш ремонт, то ви через рік ви не узнаєте ті заброшені хати. Це тут буде, як на Закарпатті їдеш, як чи в, Карпа, в, в Карпатській, Закарпатській областях будеш їхати, як ото в музеї наче якомусь побував. Ну я думаю, що кожна б людина для того, щоб десь, як то кажуть, ну, даш на даш, і вам же ж треба, щоб воно не рушилось, це ж історія як ніяк. От, інакше б ви не робили всякі ці конкурси чи ці програми якісь. Юля вже хаває ка ці. А, ось воно, да? Каштани ці, що жарять, дивіться.
Та це і жарити треба. А, жарить. А так, якщо...
А ті, що обичні каштани, не такі, як ці каштани, да?
Ні-ні-ні, диви, бачиш?
На часник похоже, але вони ще не достигли.
Так. То понятне дело, але ж попробувати надо.
В тому році нам приносили сусіди, Альона жарила, воно на сімочки жарені похоже.
О, ну.
Коли достиг ще. Зараз розковиряли на вкус як грецький горіх. А коли, а коли достигають і жарять, то вони похожі.
Так.
А, теж на горіх і на сімочки якось щось.
Так. Ну.
Давай мені ще.
На. Всі пальці поколола.
Ммм. Ось таке трохи терпкувате.
Терпкувато, да.
Але потім як. А, ну то знаєте, як горіх, коли не почистиш, шкіркою ото молочною ще.
Да, і шкіркою їсиш.
Оце таке саме.
Треба запити.
Надо Луки сказати, дивіться, він там мед у себе качає. Ось сюди вулик, так вулик, я не знаю, видно вам чи ні. Ну гул такий трохи стоїть. Бжели, бжели тут усе. А, ось ж вони і літають. О, це б тут медику б нарвати, але можуть таких тоді тоді дати, що додому не добіжиш. А ось ось дивіться, ці штучки, що ви казали, що варення з них можна закривати, але вони ще зелені. То ми біля школи одну знайшли, таку червоненьку, ну вона кисленька була. О, та тут можна ти що закруток наробити. В общем, мой шок в шокі. А ви як? Що ви думаєте? Кажіть, пишіть. Як вам така природа? Ні, ну ладно, ромашки. Можна сказати, там серед зими, да, це таке. Я вже тут не удивляюся. Ну це що таке? Це все свіженьке. Воно ж на, навесні все цвіте, але тут бачите якось, може це воно вже по другому разу. Ну, в общем, хто знає, то пишіть. Бо я не понімаю. По дорозі назад, думаю, зараз буду загружати вам відео, бо вже ну все, зняв, знаєте. Але тако йдеш і не перестаєш дивуватися. То квіти якісь на обратній дорозі, ну ці якісь колокольчики, Бог з ним, бачили, да, знаємо. Ну, серед зими, ну то ж нічого удивительного. От. Такі якісь. Це теж, ну Бог з ним, ну цвіточки та й цвіточки. Сходи. Сходи, причому з камня, дивіться, воно. І це ж реально були ось сходи.
І ось, що, дивись, ну ось дивись, бач, воно ось так, ось так, і воно ще йде, диви.
Вони присипані. Да. Да, і туди, і туди. І це ж хтось колись же заморачувався це таке робити. Ех. Да, да, я теж ось дивлюсь, що дивіться, і воно ж скільки вже е, віків стоїть, і воно ж не падає. І воно ж нічим ніякого тобі не, не цементу, не роствору, воно просто складено і вже скільки йому сотні років,
Ну, ну,
і воно стоїть.
клас.
Це ще дуже гарні такі.
Ух ти, диви, який в нього цей.
О, вони такі приятні на ощупь.
Диви.
Ага.
Клас.
Прям такий і цвет, і на ощупь прикольні.
Мгм. А диви, яке в нього насіння, як у цього йде.
Угу.
Як його? Господи, забулося. Як в акації, во.
Угу. Це все, це все петрушкою засіяно, чи що це, я щось не можу понять. Ну реально воно похоже на петрушку.